Якось так виходить, що вся ця псевдо-одеська портова інтернаціональність завжди виявляється саме російською, як і так звана одеська мова. А єврейсько-грецько-болгарський колорит – це саме колорит, позбавлений реального змісту.
Коли ти починаєш говорити про українізацію чи загалом про українськість півдня, наштовхуєшся на контраргумент про мультинаціональність. Це не може бути український південь, бо він загальний, він мультинаціональний. Просто, як завжди у випадку із Росією, в нас прекрасний есей з такою назвою ще в 60-х виходив. «Інтернаціоналізм – це русифікація». Все інтернаціональне є, типу, ми наводимо аргумент про інтернаціональність чи мультинаціональність, щоб підвести до висновку про російськість, про те, що Росія тут підставово.
Я пам'ятаю, як ти йдеш в маршрутці з якогось райцентру на Херсонщині, і всі говорять українською, і маршрутка проїжджає вивіску «Межа міста», і всі тут же переходять на російську, бо в місті треба говорити російською.
Власне, у цьому і полягає головний міф про наш південь. Нібито на цих диких землях не було іншої культури, крім російської. Дике поле – це дуже глибока метафора, яку російська пропаганда завжди намагалася обернути на свою користь. Якщо землі дикі, значить, їх треба цивілізувати. Але в реальності дике поле – це не порожнеча, а навпаки, величезне варево різноманітних культур.
Південь не має наскрізної ідентичності там від заходу на схід. Так само, як Полісся, насправді, воно дуже різне, залежно від того, бо південь величезний, Україна довга з заходу на схід. Зате, наприклад, між Буковиною і Бесарабією існує дуже ясний зв'язок через Молдавщину. І ті тракти, які через Молдавське князівство йшли сюди до моря, і цей культурний зв'язок, він відстежується. І я, спілкуючись із одеситами і взагалі з людьми, які з цього регіону, помічаю дуже багато спільностей, що в діалектах, зрештою, з тим, як говорять на Буковині, де я зараз живу, що в практиках, що в традиційних стравах. Відчувається, що між Буковиною і Бесарабією існує давній генетичний культурний зв'язок. І якщо там відмотувати ще далі, як існує покутсько-буковинська тяглість, тобто умовно від Львова до Чернівців і навіть далі на південь до Сучави ми знаходимо багато спільних деталей. Так, цей ланцюжок можна проводити далі, його можна дотягувати до Одеси. І якщо вже розганятися, то далі спокійно хоч і до Херсона, тому що на Херсонщині, ну, щонайменше, і, мені здається, на Одещині вони теж були, живуть релоковані бойки, живуть релоковані лемки, іноді це окремі села, окремі спільноти.